Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звуку куточку». Ну що, продовжуємо дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста українською мовою. Отже, сьогодні у нас відео, яке називається «Зупини потяг та отримай Lamborghini». Епічне відео. Починаємо дивитись. Переклали та озвучили звук у куточку. На цій залізниці стоїть Lamborghini за чверть мільйона доларів, а прямо на неї мчить величезний потяг. Але перед зіткненням я подарую цю Lamborghini Блейку.
Дякую.
А крім потягу, я попрошу цих вісьмох солдатів випустити десять тисяч куль у твою ламбу.
Це найстрашніше, що я коли-небудь бачив.
Так, це буде весело. І в тебе рівно доба на будівництво чого завгодно, щоб захистити твою ламбу від куль. Час пішов.
Окей, перша лінія оборони – стіна зі шлакоблоків. Потім пару вантажних контейнерів з холодильниками, а потім стіна з машин, що блокували кулі.
Думаєш, цього вистачить, щоб зупинити десять тисяч куль?
Думаю, так, Джиммі.
Окей, але поки що тут порожньо. Приступай до будівництва. Блейк відразу ж поїхав у три магазини, де я дав йому свою кредитну картку, і він витратив сімдесят вісім штук баксів на розхідники. А оскільки я не хочу втомлювати вас цим, то перейдемо до моменту, коли все було доставлено. Починає приходити перша партія матеріалів.
О, боже мій, я не можу повірити, що це все купив.
У нього водовізка. Привезли машини зі звалища, тут вантажний контейнер.
Як він стільки всього дістав?
Це безумство.
Не бійтеся хлопців з кулеметами, просто уявіть, що їх там нема. Так, я навіть не знаю, що вони там роблять.
Пройшло п'ять годин, і контейнер ось-ось стане першою лінією оборони проти десяти тисяч куль.
Гаразд, гадай, достатньо, думаю, так добре.
Як думаєте, вантажні контейнери зупинять кулі?
Ні в якому разі.
Значить, поки що справи у нього погані.
Так, ситуація в нього така собі.
Боже мій. Минуло приблизно шість годин. Ти задоволений прогресом?
Дуже задоволений.
Ти впевнений?
Не був, доки не поставили цю штуку.
Я запитав їх, чи це зупинить кулі, і мені сказали ні. Зрозумівши це, Блейку довелося викластися на повну. Він працював не лише вночі,
Сюди, містер Шпале. Клас, клас, так, добре, дуже добре.
але й наступного ранку покращував свою оборону.
Чувак, він завантажує в контейнер мінівен та гігантську трубу.
І побачивши все це у зборі, я, щиро кажучи, був вражений. Розкажи мені, що ти тут збудував!
Попереду я поклав цілу купу бетону, найвища частина стіни в центрі, щоб блокувати кулемети з веж, тому що вони великі та страшні. Також тут усі мої тачки, контейнери та баки з водою.
А якщо ми підійдемо сюди, то побачимо його ламбу, заховану серед усього цього.
Там добре, там затишно.
Як гадаєш, все це зупинить кулі?
Думаю, так.
Я гадаю, у тебе приблизно п'ятдесят відсотків шансів.
Шансів краще у мене не було б, тож...
І перш ніж я попрошу їх вистрілити десять тисяч разів, підійду до Lamborghini. Ти змагаєшся не лише за цю Lamborghini, а й за сто штук баксів.
Що?
Так, сер.
Так, це дуже круто.
Цього вистачить, щоб покрити страховку. двадцять чотири години минули! вісім велетнів, десять тисяч куль. Проти всього, що збудував Блейк. Ти готовий?
Просто почни вже, я панікую.
До бою готові. Відкриваємо вогонь по команді, Джиммі.
Сер, відкрити вогонь.
Вас зрозумів. Готові? Вогонь!
Ну а як ви вважаєте, чи витримає ця споруда десять тисяч куль? Пишіть в коментарях.
А потім дивіться далі.
У, боже мій!
Вони розстрілюють його фортецю!
Боже мій, це безумство!
Вони вже пробивають центральну частину.
О, ні, боже мій!
Стіни Блейка зараз руйнуються! Блейк ще не в курсі, що ці гармати лише перші з чотирьох етапів, які ми придумали, щоб знищити цю Ламборгіні, або, якщо точніше, те, що залишиться від неї. Вони дістали ручні кулемети!
О, вау!
Вона прямо плавиться!
Ні!
Шлакоблоки падають! Достатньо однієї кулі, щоб пробити стіни і потрапити в його ламбу!
О, боже мій!
Це останні кулі.
Десять тисяч!
Все чисто?
Біжимо! Прошу, живи! Прошу, живи!
Як вона?
Вона ціла! Крихітко! У, десять тисяч пострілів і жодного влучення!
У твоїй ламбі немає кульових отворів. Чи готовий ти до другого етапу?
Так.
Бачиш величезний кран на підході?
Велика жовта штука, як нафтова вежа?
Це другий етап. Цей кран підійме твою машину на тридцять метрів, а через двадцять чотири години відпустить її. І ти маєш зловити її так, щоб вона вціліла.
Серйозно?
Так. Добре, підганяйте його сюди! А поки що ми готували перший у світі тридцятиметровий політ Ламборгіні. Ось і твоя Ламборгіні, Блейк! Блейк почав розробляти стратегію, як її зловити.
Я гадки не маю, що мені робити.
Чендлер, підійди сюди.
Так, я тут.
Як би ти зупинив падіння?
Збираєш усі подушки в місті. Крок другий. Збираєш усі матраци, далі ковдра.
Чендлер, ти застилаєш величезне ліжко.
Потім випий склянку теплого молока.
Гаразд, стоп, ти заважаєш. Блейк, твори чари.
Мені кінець. Отже, хлопці, маю хороші новини. Ми пройшли перший день з блиском. Погана новина – Ламборгіні висить у повітрі. Окей, хтось має ідеї? Ну, тобто, що думаєте?
Надувні замки?
Насправді, не так уже й погано, тому що... Зовсім не погано, правда.
Надихнувшись мудрістю будівельника, Блейк розробив свій геніальний план.
Я хочу розташувати контейнери у формі квадрата довкола місця приземлення. Я зможу заповнити квадрат надувними матрасами, подушками, а зверху надувними замками. Найбільша проблема у тому, що я не маю матеріалів. Все, що я купив, це твердий бетон або метал. Нічого з цього я не зможу використати другого дня. У мене немає нічого.
Блейк відправив свою команду скуповувати всі подушки та надувні матраци в місті. І, незважаючи на недосипання, він взявся до роботи.
Я вже на тій стадії, коли хочеться сказати «стоп», навіщо я це все роблю? А, точно, я змагаюся за Ламборгіні, яка зараз ширяє в небі.
До моменту, коли привезли матеріали, Блейк не спав вже більше доби і відчайдушно потребував сна.
Я постараюся трохи поспати, бо втомився. Зараз уже чотири ранку.
А оскільки Блейк був дуже виснажений, він проспав набагато довше, ніж планував.
Блейк!
А він серйозно?
Що це? <laughs> У нього тут матраци, подушки та ковдри, але йому не вистачає теплого молока.
Так, це ключ до всього.
Де Блейк?
Кажуть, що він спить.
Та годі.
На той час, коли Блейк прибув на місце, було вже пізно. Ось під'їхав пікап Блейка. Гаразд, треба приступати, давай.
Окей, подивимося, на що це схоже. О, цей надувний замок працює як велика коробка. Так що, можливо, покладемо цю штуку в центр, а потім почнемо її надувати.
Залишилося всього чотири з половиною години, і справи у Блейка так собі. Не думаю, що його шанс ловити ламбу вище за десять відсотків. Навіть якщо зловить, то потяг він згодом точно не зупинить.
Почніть заповнювати краї, щоб стало вище і затулило цю стіну.
За пару годин, що залишилися, Блейк зробив усе, що міг, заповнивши частину ями картонними коробками та пухирчатою плівкою.
Справа йде до розв'язки.
Чендлер, скільки часу залишилося?
Одна година.
Блейку кришка.
У мене залишилося трохи пухирчатої плівки. Думаю, я піднімуся на цю штуку, загорну в неї свою крихітку і буде все гаразд.
Це точно допоможе.
Залишок часу Блейк провів на крані, безуспішно намагаючись обернути тачку пухиркою.
Це точно не спрацює.
Ти знаєш, котра година?
Що?
Час кидати машину! Скинемо цю крихітку! Невдало обернена в пухирці, вона виглядає велично. Блейк, як гадаєш, ламба виживе?
Я впевнений, Джиммі.
Він впевненіший, ніж я.
Я впевнений в цьому. Я скупив всі надувні матраци Walmart. Якщо це не допоможе, я не знаю, що допоможе. Я зробив все, що міг.
Ось плитка Feastables, Блейк.
Дякую, містер Джиммі.
Навіть якщо ти втратиш тачку, у тебе хоча б залишиться смачний шоколад. Ну так ось, у тебе три надувні замки, сто п'ятдесят матраців. Скільки подушок?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят подушок та дві тисячі картонних коробок. Чи зупиниться падіння Ламборгіні?
Так, так.
Це два так.
Окей.
Доба роботи. Все висить на волосині. В прямому сенсі.
Три, два, один! Скинути Ламборгіні! Так, чогось він там такого наробив. Вони взагалі роблять щось неймовірне, скидають машину, це все, це, ну, прям нічого собі. Як вважаєте, витримає оця конструкція, м'якенька конструкція, от машину, яка важить, ну, близько двох тонн, мабуть, з такої висоти ще.
З дороги! Біжимо, біжимо,
Біжимо, біжимо, біжимо,
<laughs>
біжимо!
біжимо!
Звучало це не дуже добре.
Прошу, будь ласка, будь ціла, будь ціла, прошу, будь ласка, будь ціла.
Отже, він зрушив контейнер з дороги.
Ні за що не повірю, що ти піймав ламбу.
Забери ці коробки!
О, Зараз дізнаємось, наскільки вона пошкоджена.
Що?
Фари працюють.
Фари працюють.
Так, можливо, замок принцеси врятував машину.
Момент істини! Можливо, ти перша людина в історії, яка спіймала Ламборгіні.
Якщо заведеться. Гаразд, поїхали. Погнали, погнали. Завелась!
Фух, ну нічого собі. Я, наприклад, спочатку подумав, що вона розіб'ється, або там будуть, ну, дуже-дуже сильні якісь пошкодження.
<laughs> Не можу повірити!
Завелася! Так! Ну а я що казав? Вона ціла!
Все добре, за винятком тріщини на бампері.
Як повідомив офіційний оцінювач, це знизить ціну ламби Блейка на...
Думаю, тисяч на десять.
Велике дякую! Спасибі за хороші новини.
Зараз саме час згадати, що третій етап – це палаючі машини. А зараз повернемо найстрашніший кошмар Блейка. Ми відтворили випробування з палаючими автомобілями, які минулого разу позбавили Блейка всього.
Вау, це удар нижче пояса!
Але коли він уже це робив раніше, ми підіймемо ставки, скинувши вдвічі більше машин, ніж раніше. Побачимося завтра.
Я багато чого доведу. День спокути!
Залишок ночі Блейк провів, розбираючи свою лінію захисту другого етапу. І добре виспавшись, він був готовий захищатись утретє.
Зараз восьма ранку. Тільки встали. Сьогодні у нас багато роботи, тож почнемо. Ось план на третій день. Я збираюся вирізати дно контейнера, опущу його просто на машину, потім візьму ще два контейнери і притулю їх прямо над місцем, де стоїть машина. А найголовніше, цього разу нічого вогненебезпечного.
Як думаєте, це відхиляє машини?
Так, сер.
Ха, я думаю, що ти скажеш ні. Потім Блейк попросив команду забрати всі дерев'яні елементи у контейнері, адже саме це спричинило його минулу невдачу. Потім вони вирізали дно контейнера, в якому стоятиме Ламборгіні.
Контейнер може завдати великої шкоди.
Цілком її роздавити, так?
Може?
Думаю, так. Він важить дуже багато.
Після цього Блейку потрібно лише повільно опустити контейнер на Ламборгіні, не пошкодивши її.
Одна подряпина може коштувати тисячі доларів.
Чудово! Ось так!
Він ось-ось подряпає машину. Заберіть пальця, ми опускаємо.
Так! Так! Я не можу в це повірити. Потім ми з'єднаємо ці контейнери разом, щоб вийшла літера Л.
Що коли туди впаде машина?
Так, можливо, чувак. Ось чому згори ми поставимо цю гостру штуку.
Думаєш, це зможе відхилити машину?
На сто відсотків.
Залишилося двадцять хвилин, і ми побачимо, чи пропадеться Ламборгіні, як ті п'ятсот тисяч. І, як завжди, Блейк використовував кожну секунду. Три, два, один. Не зовсім зрозуміло, навіщо тут цей ґрунт. Час вийшов!
Ні!
Побачимо, чи пройдеш ти третій етап, на відміну від минулого разу.
Спокута!
До речі, до того, щоб дізнаватись останні новини, якісь розіграші або відео, яких немає на Ютубі, обов'язково переходьте на наш Telegram-канал по посиланню в описі або закріпленому коментарі. Підписуйтесь та дізнавайтесь першими все, що у нас відбувається у звукокуточку. Блейк, ти втратив п'ятсот штук саме у цьому випробуванні. Як відчуття?
Я дуже впевнений в собі.
Думаю, глядачі хочуть знати одне. Ти поклав усередину дерево, як минулого разу?
Небагато. Ні, я просто жартую, там нема дерева. Це була одна з найбільших помилок, що я робив в своєму житті.
Момент істини! Заходь! Три вантажні контейнери, купа ґрунту, бетон, щось дивне наподобі гострого даху проти десяти палаючих машин. Ти готовий?
Давай, чувак.
Підпалюйте! Отже, чи стане Блейк на крок ближче до того, щоб піти з новою Ламборгіні, заповненою сотнями, то точніше, ста тисячами доларів, або програє і піде додому ні з чим?
Зараз ми це і дізнаємось. Поїхали. Три, два, один. Кидай!
Оу! Оу! Оу!
О, ти цього не хотів.
Мені здається, що саме цього він і хотів.
О, ні.
Тобі все ще добре?
Не так добре.
Так, це мені про щось нагадує.
Тобі щось нагадує.
Ну що, готові до наступної?
Зробимо це, зробимо це.
Кидайте!
Боже мій, схоже, дах уже прогинається.
Давай, кидай наступну. Оу, на це боляче дивитись. Ну що, кинемо наступну тачку? Ми кидали машину за машиною. З кожним разом Блейк все більше і більше нервував. Але ми також помітили, що удари почали пошкоджувати сам контейнер. У, нижній контейнер прогинається. У цей момент контейнер, що захищає ламбу, був зім'ятий вагою і жаром автомобілів.
Я думав про це щодня з того самого минулого разу.
Настав час останнього автомобіля!
Так, впади! О, ні!
Бро, там, мабуть, тисяча градусів! Твоя тачка, мабуть, зараз плавиться. Ми взяли вогнегасник! Чомусь він дуже швидко бігає! Будь обережний, Блейк!
Я йду!
Як вона?
Вона в порядку! Вона в порядку! Так! Ну як вам?
Скинь ми ще одну машину, контейнер би впав. Ти зупинив десять тисяч куль!
Легко.
Ти впіймав машину в повітрі! Тепер ти відхилив десять палаючих машин! Настав час четвертого етапу. Привезіть потяг! Отже, час настав.
Потрібно йти.
Удачі на четвертому етапі.
З Богом.
Куди він взагалі біжить? Блейк знав, що потяг буде найсерйознішою загрозою, тому він не гаяв часу задарма.
Думаю, що найпростіше пустити поїзд під укіс. Саме я спробував це зробити. Всі ці шпали щільно прилягають один до одного, і вони пройдуть під поїздом. Поїзд вріжеться в них. Якщо я повторю це ще сто разів, поїзд навряд чи вистоїть. Минулого ролика шпали коштували мені перемоги. Цього разу вони мене врятують. Потрібно відвести його від рейок всього на п'ять сантиметрів.
Але п'ять сантиметрів – це багато.
Ти правий. А потім, коли все буде готове, я покладу зверху бетон. Думаю, це спрацює, чувак. Гадаю, це спрацює.
Блейк працював зі своєю командою всю ніч. І коли я з'явився наступного ранку, стало ясно, що це випробування не пройшло для нього задарма.
Як справи, Джимбо?
Що трапилось з твоїм голосом?
Я тут, типа, помирав.
Він має цілу армію, що працює на межі. Нині вони складають тачки з третього етапу на залізничні колії. Але час все ще минав. Щоб зупинити потяг і забрати свою ламбу, Блейк став класти на рейки все більше об'єктів, наприклад, вантажні контейнери та матраци, щоб пом'якшити удар. Блейк багато працював. Тепер я в його команді.
І баки з водою.
Блейк, схоже, справді знає, що робить. Шкода, що залишилось одинадцять хвилин. Блейк зробив усе можливе, щоб встигнути звести конструкцію вчасно. І вона справді стала виглядати вражаюче.
Ось воно.
Три, два, один.
Останній ривок.
Остання лінія оборони.
Стоп! Час офіційно вийшов!
Боже мій.
Блейк ти якимось чином використав усі ресурси з попередніх етапів. Вантажні контейнери з першого, матраци з другого і навіть палаючі тачки з третього. Подивимося, чи поїдеш ти додому на ламбі, або я підвезу тебе додому.
Прижени цей поїзд, чувак, давай, давай.
Перш ніж почати таранити, треба відвести потяг назад. Потрібно від'їхати дуже далеко. Так потяг набере найбільшу швидкість, перш ніж врізатися. Як тобі, гарна ідея?
Ні, Джиммі, це звучить жахливо.
Скажи чесно, Блейк, як думаєш, твоя ламба виживе?
Боже, Джиммі, я сподіваюся.
І, звичайно, ми були зобов'язані нанести на потяг логотип Feastables. Це найкращий у світі шоколад. Зробіть ласку та спробуйте новий рецепт. Ну а поки що найважливіший момент у житті Блейка. Чи виграє він Lamborghini? Блейк, є що сказати насамкінець?
Ну, заряджайте.
Відправте потяг. Ось і він.
О Боже, о Боже мій, о Боже мій.
Він їде!
Перед ударом він набере швидкість п'ятдесят шість кілометрів на годину.
Чувак, він так швидко їде!
Просто з'їдь з колії, просто з'їдь з колії.
А ось і він! Подивимося, чи було це варто того! Оу! Стривай, стривай, стривай! Зійшов з рейок! Стривай, ніби зупинився!
У-ху! Боже мій!
Блейк, я не бачив нікого щасливішого за
Боже мій!
Вау, ти його зіштовхнув!
тебе!
О Боже, Боже мій, я це зробив! Вау! Боже мій! О Боже мій!
Це твоя нова Lamborghini, Блейк! Він не тільки виграв Lamborghini, але й одержав ці кошти!
Так! Я це зробив!
Вітаю! Знаєш, як найкраще закінчити це відео, Блейк?
Як?
Піти в Walmart і купити Feastables за...
Mister B six thousand.
Друзі, ось таке було відео. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайки. Особисто мені сподобалось. І, звичайно, напишіть коментар. І підписуйтесь на наш канал, адже всього лише двадцять відсотків з вас дивляться нас підпискою, а ми тут намагаємось зробити прикольні відоси. Тож, підписуйтесь.